Жителі кількох вулиць села Клишки погрожують вийти на акцію протесту, якщо їм не відремонтують дорогу, яка не дає вільно дихати на повні груди. Представниця населеного пункту пані Людмила спеціально приїхала на сесію Шосткинської міської ради, аби попросити допомоги у місцевої влади щодо вирішення проблеми, яка вже неабияк набридла клишківцям.
В якому шоці живемо ми, мешканці вулиці Бойка. Це ад. Це цементна дорога, яка 25 грудня 22 року була засипана чорт чим, як кажуть, і галька, і якісь каменюки, і бите стекло. По цьому ми ходили, двигались цілий рік. Але уже ж нам це надоїло. І що в мене астматик дитинок уже дихати не може, сидить у хаті. О, у мене два сина воює. І чого це я не можу нічого добитися, тому що люди старі на вулиці. Уже якщо ви дорогу цю не зробите, через тиждень ми
Ні, ви конкретно по дорогі.
закриємо цю дорогу.
Не закрито.
Просто перекриємо.
Все. І там пилюка, ну, жити неможливо. Давайте скинемося. Хто десь послухай, депутатський там десь. І 500 тисяч виділимо для кусочок для начала цієї роботи по цій вулиці. Хоч що то зробимо. Можемо. А потім слідуючий ще добавимо. Оля Іванівна вроді он согласилася, її звав. Нема заперечення? Прийнято, поздравляємо.
Але питання, яке наболіло для пані Людмили, стосувалося не тільки дороги. Забезпечення родин військовослужбовців дровами теж стало каменем спотикання.
Да що це за сім кругів ада, щоб мені отримати ті дрова синові? Це зовсім... І не привозьте нам їх у декабрі місяці, їх потрібно зараз висушити, щоб тепло в хаті було.
Ну да, не тоді, коли буде зима.
Ну, так ото.
Добре, все, дякую. Два питання.
Так що думайте, хоч що.
Наприкінці засідання народні обранці провели оплесками свого колегу Ігоря Волинця, який за власним бажанням склав депутатські повноваження. Крім цього, колишньому депутату вручили почесну грамоту за активну громадянську позицію і сумлінне виконання депутатських повноважень на благо Шосткинської територіальної громади.
Ми дякуємо йому за роботу. Спокійно, виважено, системно. У його багато чому можна вчити. Класний депутат. Жалко. Депутат завжди буде депутатом, як президент, так і депутат. Депутат такого скликання. Все. І це нікуди ніхто не забирає. Спасибо від усіх.
Я б хотів би подякувати виборців Шосткинщини за довіру.
Вас, шановні колеги депутати, за співпрацю. Микола Петрович, вас за зважене керівництво. Впевнений, що оновлена Шосткинська міська рада буде ще більш потужно працювати на благо міста, мешканців нашої громади і перемоги. Дякую.
Нагадаємо, що Ігор Волинець став третім депутатом, який добровільно і достроково склав свої повноваження цього літа. На минулому пленарному засіданні, що відбулося у червні, зі складу депутатського корпусу вийшли Анжела Ковальова та Віталій Білясник, представники політичних партій «Сіверщина» та «Наш край» відповідно.